Я замочила огірочки сьогодні, ну, десь хвилин п'ятнадцять назад. Це в мене тут е, не переведені стрілки. Зараз у нас без п'яти десять ранку. Ну, оце е, у мене джерело. Я тут замочила їх. Чотири зверху плаває, а то опустились на дно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість насінинок, ну одна щось мені не подобається, хоч вона й опустилась. А так п'ять. Ну, а ці плавають. Ну, хай ще постоять, це розчин солі. Вона й дезінфікує, і стимул росту дає. Це я в інтернеті давно вичитала. Далі Фенікс Делюкс. Теж, значить, схожість через п'ятдесят п'ять днів. Що це воно в нас? Ні, не пишуть, що це еф один. Зараз почитаю. Ні, не пишеться. Дивіться, теж п'ятдесят п'ять днів, п'ятдесят п'ять шістдесят. Ну, ось такі вони на, на картинці, але це не завжди, чи на малюнку, не завжди воно відповідає. Тут написано п'ятнадцять насінин, я відкрила, це нова, у мене конвертик новий. Один плаває, але я не порахувала, скільки їх тут. Ну, я думаю, що п'ятнадцять буде. Один плаває зверху. І оце у мене паризький корнішон. Тут схожість через сорок п'ять п'ятдесят днів. Ну, я його частенько саджу, майже завжди. Тут теж не зовсім, ну вони ще осідають. Ну і здається, тут більше, ніж п'ятнадцять. А на кожному пакетику, оце на цих двох, було написано п'ятнадцять насінинок. І тут, і тут п'ятнадцять насінинок. Джерело це в мене відчинене, відкрита була пачечка, було п'ятнадцять насінинок, але я вже садила і в прошлому році, здається, п'ять насінинок садила. Зараз воно постоє, потім я проціжу. Марганцю нема, на жаль, тому оце що в солі тільки відробляю. Є корневін, але я не буду, він і так, і так дасть ріст. І я в салфеточку і в тепле місце, де тепле місце, як зараз вже нічого не, не топим, ну так, закутаю і хай проростають. Ще я зробила собі Вівсянку з яблуками. Ну, я не розрахувала і трішки було багато. Тому я зараз поснідаю, потім вийду на вулицю. Фенді навіть не проситься на вулиці. Плюс вісімнадцять, ну не знаю, у мене вікно на провітрювання відкрите, а як воно там на вулиці, зараз вийдемо. Мені килимки треба, по, як завжди, після Фенді пострушувати. І може я щось прополю. Ну, це я так планую. Якщо не піде дощик. Бо тут пишуть в інтернеті, що у нас дощ уже йде. Ну, поки що його немає. Тому мені смачного і підемо на вулицю. Ну і чого ти не йдеш на вулицю? Ти мене тут чекаєш? А що? Їсти хочем тут. Їсти хоче Фенді. Ось так хочеться їсти. Ну, пішли на вулицю, пішли. Ходім, ходім. Ходім на вулицю. Будемо на вулиці сьогодні їсти. Пішли. Да, да, <laughs> пішли, пішли, пішли. Ось так, пішли, пішли. Ти не даєш мені навіть взутися. Ось стоїть красуня. Аби ти тільки поїла, пожалуйста. Давай, виходь. О, вискочила. Будеш їсти? Нема ж кому тепер віддавати. Нема. Давай. Ну, смачного. Чую, цюкає, цюкає. Ран... Раніше, чим я навіть. Дивіться, що вона робить. Думаю, підійду, хай хоч вам привіт передасть, бо зараз нам ніколи зустрічатися. А вона говорить, так а в мене там як на голові? Ну, що значить жінка? Да? Кажу, та нормально.
Я була в шапці жарко, скинула.
Ага.
У нас похолодало. Утром було п'ятнадцять градусів.
О, ну зараз вісімнадцять.
Да. Вже вісімнадцять.
вісімнадцять.
Ну, вийшла трошки, бо
Трошки попрацюєш, бережи колінця. Багато не працюй. <laughs> Що там? Показує. Це люди, як вона каже, ти мене отак, ти мої тряпочки не показуй.
все на світі покаже оця Тоня.
Ну, ми, ми вже не молоді люди, хай звиняють.
Я одні штани наділа, другі.
Ой. Ну, це хіба твоя племяшка буде сміятися, а так?
Да, вона контролює.
Контролює нас.
Да.
Ну, хай дивиться, і то мені прибиль. А, а з тобою спілкування, то все буде добре. Ну, пішла Наталочка, і я попрацюю.
Та йди, зая.
А що Надюша там?
Із пліточок видовбує деякі травички.
Оце й досі? Це ж я була коли у вас, позавчора.
Три дня тому назад.
Ну, нічого.
Взяла вже сьогодні отвертку і отверткою там видовбує.
Ой. Знаєш, я раніше кип'ятком заливала, але мені не сподобалось.
Та воно все одно буде йти.
Воно, да, те засихає, потім оте засохше, все одно витягуй. То я теж вручну це роблю. Ну, добре, Наталочка, я пішла теж працювати. Ти привіт передала підписникам, вони тобі передають.
Пока-пока, давай. Всім, всім привіт.
І дякуємо.
<laughs> І дякую, що передаєте привіт.
Дуже приємно, коли так спілкування.
То.
Іду вже додому і розповідаю Наталії про півники чи петушки, ну хто як називаєш, які Люся дала. Кажу, такі, як ото в нас жовті, в мене не квітують в цьому році. А в тебе гарний, говорю, коврик. А вона каже, так і я такі хочу. Ну і я думаю, я зараз з нею поділюся. Вона каже, може там у Люсі багато. Я кажу, так вони наростуть, хватить, я з тобою трішки поділюсь, і хай вони в тебе наростають. А це в неї стояло там відро. Я б його забрала, вона каже, так я туди хотіла, що то бур'ян складати. Кажу, потім поскладаєш. Зараз я тобі накопаю петушків. І оце зараз я ось тут у мене, вони, вони, вона мені декілька кущиків всього дала, а вони так добре розрослись. Тому і я їй. Ну, звичайно, вони ще квітують. Ой, я прям землею їй. Оце один кущик, який мені тут заважає. А тут ось о, під йоштою теж. А ті хай ростуть. Вона думає, я їй багато. Ні, не багато. Ой. Але як розсада, це буде добре. Так, лопату лишаю тут. <laughs> Може, вона мені згодиться. А це понесла їй. Землі багато, скаже. <laughs> На що ти мені скільки землі дала? Ну, я вже показувала. Ось такі вони. Гарні, гарні. Хай саде. А що тільки мені садить? Що ти сказала, Наташ?
Там біля Алька постав.
Так ти й не хочеш подивитися? Я,
Та нехай я дійду, ти знаєш, як мені.
я тобі принесу.
Я подивлюсь, тоді однесе.
Да, несу тобі, покажу.
Так що я поділилась, у мене вдвічі більше. Ну, оце вони, оце вона мені скільки дала, скільки я тобі несу. Оце вони за рік мені виросли. І в прошлому році вони не квітували. Ну, і пізніше вона дала. Не гарнючі, гарні, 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 Наташ.
А, вони якісь інакші.
Дивися.
Ну, а, воно там щось голубеньке.
Диви.
Ну, мені оті явкіші.
Тут, тут. Ну, і, а ці теж гарні, диви, які гарні. Ось отут дивися, яка серединка.
Ну, да.
Дуже гарні. Так, поставлю біля айки і займайся.
Ага, я...
Не тільки я, <laughs> а й ти працюй.
Ні, я з того боку. Ну, я...
Ага, от, ти, мабуть, кущиком отак посади, поки розростеться.
Ага. А це тут один чи два?
Ні, там декілька.
Да?
Ну, дивися ж тут.
Ну, нехай, нехай не трогай, нехай.
Диви, не буду, там воно, і воно ж землею, дивися, оце, диви, диви.
Хай. Да, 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 от, ага. Навірно, три там чи стільки.
Ага. Ну, і воно ж, і там в тому кущі ще ж багато.
Нехай.
Все, Наташ, пока.
Поки більше.
Взяла одну рукавичку, і я таки хочу тут сьогодні. Я зараз попробую. Може, тут дуже мокро. Мені так треба спочатку оцю частинку, потім зайти там, ну, щоб не натоптати. І оце ж я приступаю. Наталі петушки віднесла, хай саде, а то скаже, що ти не поділилась, як побачить. Тому я, краще я їй предложу. Ну, так, почну звідсіля. Земля вогкувата, трішки треба і камінці поправити. От. Так, мені треба ще камінців маленьких. І цей поправимо. Так, це бур'ян. Я підпушу, а потім іще і грабельками загребу. Ну, тут мені треба, тут майже сухо. Треба оцю якось санталіну, вона полягла. Може, так хай вона й полягає, але якось, ну, я поки що лишу її так, бо це буде довго заморачуватися. Так, тут у мене <laughs> і шишки з лісу. Ой, і оце ж мох. А це щось проростає, це з лісу. Це рожева, здається, гортензія. Побачимо, так, вона гарненька. Треба її підкислити. Так, тут.
Прибираємо камінці. Ну, влажнувата земля. Нічого не скажеш дуже. Ну, тут завжди якось так, щось треба поправити. От. Потім я її саму якось чи пришпилю отак, щоб гарно. Не знаю як, треба подивитись. Щось вона розложилася, як захотіла. Так. І вже ж, бачите, вже деякі нарциси відквітли, оце так треба їх зривати і лишаємо кущик зеленіти. Так буде гарно. Я його ніколи не зрізаю, аж поки він сам не засохне. Ну і хіба треба пересаджувати тоді. Так. Що хочу сказати. <laughs> Пишуть підписники, десь мого віку люди. Тоня, ви нас надихаєте, треба вставати, йти. Ну, хто живе в, в приватному будинку, треба теж йти і теж працювати. Ви мене надихаєте, дивитесь, пишете коментарі, я відповідаю. Так мені трішки легше живеться. А я вас надихаю, що якщо хоч трішки є здоров'я, ну хоч от наскільки, вставайте і працюйте, щось робіть. Навіть не працюйте, просто ходіть, якщо ви живете в багатоповерхівці. Бо треба жити далі. сімдесят один рік – це ще не вирок. Якщо ти живеш, то треба жити. Плачеш, ридаєш, витираєш сльози і знову. Живеш далі. Для чогось то ж живеш. Ну і я буду продовжувати отут наводити лад, а покажу вам уже свій результат. Ну от що це таке робиться? Отут у прошлому році у мене скільки братків, міні-братків було. В цьому році де вони ділися? Зовсім нема. Ну, зовсім ні одного, ні одної насінинки нема. Уже в лісі он квітують вовсю, в мене нема ні одної.
Так. Трішки вогкувато і важко полоть. Мабуть, на, треба було там на тому боці перед кухнею більше. А тут би хай підсохло. Так, а якщо дощ піде, тоді що? А він повинен, вроді там пишуть, що ось-ось. То писали йде, а зараз пишуть, ймовірно, ймовірно піде. Так, камінець від теля. Ну, тут що мої туї? Ростіть, ось чомусь одна. А, то вона квітує так. Тут їх дві в однім місці прямо. Так, це вже можна теж обламати отак по ходу. Але ті, що іще цвітуть, я не чіпаю. А які вже відцвіли. Так, люди, вставайте і пішли в огород. А ти, красуня, що? Та я виключу, сама буду тут працювати, а потім покажу. Бо це, ну, на годину, а то й на півтори, щоб ретельно все прибрати. Красуня, ти поїла? Зараз піду провірю. Винесла її на вулицю, щоб вона їла, і не знаю. Зараз побачимо. Ну, що ти? Ну, що, що, порозкидала? Ось не доїла. Забрала я. Ну і що? Будеш іще їсти? Як забираю, вона тоді бере в мене. Да я не хочу, щоб е, муравки залізли. Давай їж, а то додому заберу. Ну, половину поїла. Куди ти понесла? Ага. Ну все, я забираю. Гуляй.
Приберу той мох, він пожовтів, ну він десь як добриво згодиться. І цей пожовтів, і цей приберу, щоб буде чистенько. Ну, оце таку частинку я вже зробила. Зараз в мішечок зложу той мох, а потім придумаю, куди його.
Ви думаєте, я одною прополкою ограничилась, да? Ні. Думаю, там у мене така овальна була штучка з камінців, і стояв зайчик, стояла білочка. До речі, у білочки відпав жолудь, треба приклеїти. Я так поклала, бо я вже заморилась, і йдуть тучі, починає накапати. Думаю, та ладно, встигну. Перестає. І так разів три. Ну, я таки встигла. Я прополола. Замінила дизайн, там біля ялівця голубого у мене було по-іншому. Я все прибрала, помила камінці і великі, і малі. Вони, правда, такі сіренькі, ці гарні ось, ну, а там сіренькі, ну, зате чисті. А це ж все час. Потім все це виклала. Санталіну е, штирками попридавлювала, щоб вона е, трішки розросталась, була пишніша. Тут я і берійку поприщіпувала, ну, взяла з проволоки, штирьок такий зробила і придавила. Потім отут оцю санталіну трішки прищипнула, і цю теж. Ну, а оце, що забрало у мене найбільше роботи. Бо це ж треба було всі камінці прибрати, перемити їх, щоб вони були чистенькі, бо вони були в грязючці, хоч е, там була і підмощена в мене. Потім взяла нове, підмостила, дир, дир, дирочки зробила, щоб вода стікала, потім все це поклала, а, вирізала, поклала. Ну, це довго. Ну, зате ось дивіться, як воно. Мені не подобається, як оцей флокс шиловидний показує на камеру. Він такий гарний, а дивилась вчора на камері, ну ніякий, просто ніякий. Це хто люди знають. От і берійка чудово показує, чудово просто. А флокс ні. Ну, оце таку роботу я зробила. Це вже я сказала, що це три туєчки – це дитячий садок, а ота лишиться, вона сама менша. Отут теж це все прибрала, перемила. Ну і ось так. Оце вся робота моя.